Вікторія Миколаївна, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про ваш пансіонат. Де ви знаходитесь, як до вас проїхати?
Доброго дня. Ми знаходимося Броварський район, село Зазим'я, вулиця Незалежності, 3.
Угу.
Якщо громадським транспортом від метро Лісова, 325 маршрутка, зупинка в Зазим'ї Деснянська. Ну, а якщо власним транспортом, то по навігатору.
Пан навігатор.
Наше відділення невеличке,
А скільки у вас людей? Постояльців?
розраховано на 38 постояльців.
38 персонал. А скільки персонал?
Зараз на даний момент 37. Одне в нас є вільне місце. Персоналу у нас працює 10 доглядальниць, 2 санітара, але у нас зараз один. Ми потребуємо в санітарі, якщо Да, хто подивиться відео, запрошуємо в нашу команду санітара.
Тому, може, хто подивиться відео, хто хоче працювати санітаром.
Всі питання за номером телефону в шапці профіля. Два кухаря, дві медичні сестри, завгосп, реабілітолог у нас кожен день працює і я.
А як давно відділення працює вже?
Відділення вже працює шостий рік.